Панове, привіт! Що цікавого відбувалося з моїм клубом протягом пари останніх днів, зараз до вашої уваги. Я більше не буду сейвити паки. Ось чим закінчилося це все в п'ятницю минулого тижня, тож зараз, четвер, 11:55, я забираю це все і відкриваю негайно. Можливо, таким чином ми зможемо забрати щось файне. А забираємо хіба Бруно Фернандеша. І другий пік. Дві карти якісь є. Ну, це без коментарів. Один з 4 85+. Як же ж воно... А. Мегапак пішов. Без волкауту. О, то би міг бути Андрій Шевченко. Серія А, страйкер, але це Артем Довбик. Потужно. 75 карточок, які не продаються. Волкаут, хоч і без промо, але Облак. Угу. Ну, давайте хоч подвійним тоді. Побільше вже фолдеру би було. Ні, він тут одненький, але Менді. Може, Менді в серединці. Я буду його чекати доти, доки він не стане 30 тисяч коштувати. Інформ, що тут? Інформ — це приємно. Але нічого. З того всього можна всякі СБЧ збирати, як от Сіссоко, наприклад. Та-та-та-та-та-тара, та-та-та, ого, локеба, па-па-по-по-по-до. Вау. Волкаут 85-й. Та добре. Інформ. Стандартно без волкауту. Жорді Альба. Оу. Колись хоча б раз буде... Ой, дублікат Жорді Альба, <laughs> це прикол. Хоча б раз буде за дивізіонний інформ, який піде волкаутом чи ні? Навесні. Останній пак залишається. 50 карточок, які продаються. Без промо, але з волкаутом. Що, Гюндоган повернувся? Якось я там пропустив. То він в Барсу йшов, то в Сіті повернувся. Не мав гордості сказати ні, не повернуся. 87-й Гюндоган. І все. На 50 карточок, ото один Гюндоган. Червоненька Рольфо готова до якоїсь церемонії. Балондор. Два матчі, правда, у мене <laughs> зіграла ця її untrade версія. Ну, але там зараз Дімарко. Ви розумієте. Хансен!
Каролін! Прекрасна Хансен. 13 матчів, 8 голів, 4 асисти і далі більше. Вона неймовірна. Я також заглянув вчора-позавчора на стріми про гравців. В багатьох є Хансен. Я думаю, вау, ото мені вперло. Крутезна карта. Я думаю, до нового року точно. Бетон. Там буде видно. Павершот золотий для Рафіні я не зроблю. Тому що в нього ось такий прекрасний дизайн. В нього є звичайний павершот. Подумаєш, обійдуся без золотого. У мене він на фланзі не бив ті павершоти. Але цей дизайн... Цукерочка. І склад в мене, до речі, не дуже змінився. Штраус. Добре. Кіна? Ні, в мене є Тевес. Легенду? Ні, в мене буде Левандовський або Путельяс. Подивимось, що там хочуть від них. 83-й рейтинг збираю. Але ж збірка прекрасна, навіть інформа не треба на Сісоко. Неймовірно. Оце подарунок для ком'юніті. Сісоко повертається. Легенда моїх складів FIFA 17, 18, може навіть 19. На старті я любив його взяти. Він завжди коштував копійки, але грав просто як калюжний в моменті. І зараз я його ще буду кидати в еволюції, і то буде ух, яка карта. Правда, у мене Гамшик і Тюрам, але таку карту треба мати в клубі. Хто зна, що буде далі? Бо буде далі колись там Імбапе, а французи, а Жінола, а француз, то буде оп, закинув і пішов. 3-3 ми зробимо 4-4, 187 сантиметрів. Вже гачечок, блок, підкат, технікал. Вау. Який гравець. Але покажу вам ще Люкеба, якого я обов'язково кину в еволюцію, і він тоді стане ось таким. Це буде теж дуже прикольна карта. Француз. Шкода, що його не випустили тоді, коли я грав Бундесу, і у мене Шльотербек був копійчаний. Плюс-плюс на дефендері. Моя улюблена роль для центрбека. Старт Ево! Yes! Далі я пішов грати у плей-офф до Champions, але там нічого цікавого не відбувалося. В одні ворота, грубо кажучи, тому до вашої уваги лише хайлайти за участю Хансен, яка нещодавно з'явилася у моєму клубі. Хансен! 2-0. Хансен, от за такі удари я і люблю. Ой-ой-ой-ой-ой, я навіть не зміг додивитися до кінця, переконатися, що м'яч в сітці, як мені дали вже святкування. Боже мій! Хе-хе-хей, який удар! Міньян там вже біг на трибуни за м'ячем. Прекрасний простріл Карлос Тевес і 5-2 від Гансен. Уті-путі.
Пенальті, правильно, було. Було б є Гансен. Мала забити з першої спроби. 1-1. Гансен зараз рознесе. Bang! Ай! Окей. Кароліна. Кароліна. 2-1. Прекрасна Гансен. Ой, я навіть не буду давати пас. Я егоїстка Гансен. Бам! Її удари нереальні. Вона вся нереальна, ще й в контролі м'яча, яка лайтова. Гансен! Моя улюблена карта, напевно, зараз в складі. Не дивлячись на те, що це позиція крила атаки. Ну що, 85+. Давай мені щось моцне. 85+. Опа! Улга, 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 ідіть, ідіть, ідіть. Та що це за плей-офф, я таке не граю. Я таке не граю! Ну та так нечесно, слухайте. А де зараз дуже цікаво і гаряче, то це у дивізіонах, тому що там нас відкинуло на два дивізіони у зв'язку із тим, що почався новий сезон. Тож треба знову повертатися до еліти. Програєш матч ти в третьому? Серйозно? Вау, то матч зараз за виживання в другому? Ого-го. Отакий от склад. Матч за виживання в другому дивізіоні, бо нас відкинули. Будьмо уважні. Фокус Геймінг. Чи може впасти в третій дивізіон і там взагалі собі chill? В третьому дивізіоні зараз грають ті, що попіднімалися з четвертого. Класно там. Там життя процвітає. Гансен! Боже мій! Кароліна! 1-0. Ну ми вижили начебто. 2-0 Руді Фьоллер. Це вже погано. Ой, дякую. І Кароліна. Кароліна! Вона просто створена для моїх тривелочок. Сисоко на другий тайм. Чи щоб не було запізно, треба взяти паузу вже кинути, та? Тюрам. Фьоллер. Як же... Чекай, я зарахую чи ні? Та ніби вийшов! Ніби вийшов EA. Зараз ми підемо, зафіксуємо цей момент. Всі бачать EA. Не обманіть. Не обманіть мене. Ми засейвилися ніби в другому дивізіоні. Але треба ще одну підкріпити. ВАР. Перегляд ситуації нам потрібний. Ми не віримо. Зарахували. Зарахуємо гол. Ой, Менді червоний. Вау! Ой, Робекін втік.
Боже мій. Що я роблю? Яку красу творю на полі? 1-0. О, гарне питання. Коли апгрейд базового героя? Точно. Там Гамшик в мене стане взагалі божевільним. Нащо мені ті путельяси? Ололо. Ололо. Ах ти Ван Дейк! Вкрав паскуда простріл. Гарно. Чудовий удар Гамшика. Курва не дострибнув Дімарко. Краса. На. Питання є? По Хансен. <laughs> Алісон, до побачення. Ого-го. Мбаппе куплений. Отут ми й в дупі трошки. Ти курва. Ні, ну то. 30 хвилин. Та добре. Хай Сісоко собі качнеться. Опа. Ай-яй. Бляха. Добре, Сісоко. Ну, бля, чекай, в мене горить трошки. Я знав, що він після болрола піде крити трівелку і смикнув його туди. Добре? Nice, ближній доло, молодець, Хансен! 3-3, який камбек з 0-3, let's go. Ще є трошки часу, можна навіть за перемогу на X2 поборотися. Вольовий. Угу.
Жовтий! Бляха! Там можна було ще знайти перемогу. GG. Плюс один для Сісоко. І хороший камбек. Але X2 збилося. 5, 2, 1, 2. Мбаппе і Адама. Боже мій. Та ні, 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 ні. Та бляха. Та покарай! Та йди ти. Ні, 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 ні. Угу. Це... Курвуа. Курвуа. Їж, курвуа! Карлос Тевес 1-1. Ну біжи, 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 Блан не добіжить, Блан не добіжить, Блан не добіжить! Отак от. У вас немає такої хріні, що через матч картинка може фрізнути? Десь в моменті відбору чи чогось такого? Відбору найчастіше сьогодні. Є, халява! Але замість гамчика нам треба сейвитись. Отак. Та. Я правим стіком тут дорухнув, навіть не думай. Сісоко Лемпард. Віні. Треба було влупити в дотик, але я думав, кут загострий. Але як дурак зіграв. Ти ж тільки що там стояв, Терштеген. Що за хрінь? О, червоно. Ха-ха! Гра зараз буде інакша! Ой-ой-ой! Поїхали! Ай-яй. І lucky, і unlucky.
Ай, чех! Ну, кут гострий. Але на поразці спати не йдемо. Адеємі, Віні, Адама. Ото бігуночки. Ох, класно влупив. Дуже добре. Ні. Та ти придурку, та де в штрафному майданчику? Голкіпер! Чудово. Друге було занадто повільним там. Може. Руді, як там? Виконуємо тобі таку опа лялюху. Приймаю і кінець гри. Собі думаю, чи на Чемпіонс не взяти якусь легенду в захист замість Кунде, бо є відчуття, що Кунде трішечки не пасує вже цій команді. Я п'ятий. От вам в дотик пас. Одразу кінець гри. На цій гарній перемозі поки зупинимося. Гансен, 24 матчі, 20 голів, 8 асистів. В неї статистика, ніби вона страйкер. Божевільна просто. Кунде би хотілося замінити, чесно. Отак от просто bang і легенду туди. Але лінки, а саме Гансен і Рафінья, вимагають ще гравців Барселони, тому рухнутися особливо я не можу в цьому напрямку і доводиться чекати на СБЧ Левандовський та Путельєс, які от-от мають з'явитися, і мені цікаво, що там по ціні і тих статах, які EA запропонують. А на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.